Всім Божого миру та захисту. Хочу вам сьогодні розповісти про те, що перемогу дає лише Бог. Ми, звісно, сподіваємось на наших військових, на те, що вони дійсно можуть оборонити нас, але перш за все ми повинні покладатися Богу, на Бога. Бо ми бачимо, що Бог він нам допомагає в цій війні, допомагає нашим військовим обороняти нашу країну. І тому, перш за все, ми повинні покладатися на Бога. Ми для цього і молимось Богу, щоб Він допомагав нам в трудних моментах, щоб Він нам щоб Він допомагав нашим військовим боронити нашу країну. Тому потрібно молитися Богу, покладатися на Нього, бо дійсно все залежить від Бога, і Він буде вирішувати, давати нам перемогу чи не давати. Більшу інформацію ви можете знайти на каналах Салтаненко. Посилання на їхній канал наших докторів теології Станіслава та Юлії Салтаненко я залишу в описі. І також, якщо вам потрібна молитвена підтримка, пишіть мені в Директ, або в Instagram, або в Фейсбук. Також ви знайдете все це в описі під цим відео. Пишіть, не соромтеся, і нехай вас Господь благословить та захистить. Амінь.